Так, народ. Будую я верстака собі. Нарешті дозрів. Ще поки не для майстерні, а для дачі. Не для повноцінної майстерні. Це тренувальний верстак. Повноцінний собі буду робити пізніше. От такий верстачок роблю. По класиці. З-під верстача. От такі проніжки великі, ніжки. Верх виконаний на закритий одинарний шип з півпотемком. Внизу просто одинарний закритий шип. Прямий. Таке з'єднання. Ніжки просто на фуганку пройшов і зробив поглиблення, щоб відступити. Так, з'єднання. Зробив дещо нестандартне клинкове. Зробив таке, як мені зручно виконувати було по часу, бо часу у мене мало. Тому я зробив його простим дуже. Шип в проніжці. Тоді по центру шипа просверлений отвір і зроблений клин. Клин з палки, щоб довго не мучитися. Отака була паличка, я її підстригав на клин і забив. Ну, коли я її забивав, я її забивав на туго, і вона була рівно з цим. Но дерево має властивість всихатися, і пройшов деякий час. Сьогодні я підійшов до верстака, бо займався кришкою його. Дивлюся, а підверстаччя хитається. Я добив клинці і все. Я забрав люфт, більше воно не хитається. Можливо, зроблю нові клинки, як всохнеться повністю верстак. Тому завжди верстаки мають клини, щоб можна було його і розбирати під верстаччя, і стягувати люфти. Це важливо, бо на верстак йде навантаження, ми на ньому довбаємо, строгаємо, пиляємо в різні напрямки. Тим самим ми його розхолітуємо. Щоб він сильно нам не хилитався, завжди треба його підтягувати.
От таке просте з'єднання. Хто буде щось робити верстак собі або ще якусь конструкцію, можете взяти на озброєння. Робиться дуже швидко, легко, мінімальним набором інструментів. Наприклад, я цей паз робив на фрезері, так його можна просто зробити ручним фрезером. Ну або по-старинному просверлити два отвори і продовбати стамескою. Тут нічого складного. Отвір теж легко можна паровим сверлом зробити. Палки, то є купа відео на ютубі, як робляться палки, чи навіть ліщину можна врізати, вже вам є заготовка на клинок. Тоді шип. Шип можна на циркулярці пропиляти. У мене є відео, як це робиться на циркулярці звичайній, навіть без лінійки. Можна на фрезері, можна ручним фрезером зібрати, теж тут проблем нема. Можна по-старовинному, лучковою пилою чи ножівкою. Це все просто робиться так, що не святі горшки ліплять. Отакий буде верстачок. Як дороблю, знімлю. Дещо нестандартну роблю систему зажимання. Не буде в мене притисної коробки, так як це займає багато часу, а верстак все ж на дачу. Я буду вкрай рідко ним користуватися, так що не бачу потреби ускладнювати собі завдання. Мабуть, на своєму верстаку, який буде для роботи колись, то я зроблю коробку, все як має бути. Отут по-простому. Гвинт буде. Я забіжу наперед. От такий гвинт я знайшов. Буде гвинт. Паличка поперек, яка буде тут трубка приварена. У мене вставлятись палка, по скользящій буде ходити. Оця вся історія буде тутка. Вона буде підніматися, опускатися. Можна буде фіксувати на різних висотах, щоб можна було пробувати склеювати на верстаку, його використовувати як вайму. Також зажимати для стругання всяких деталей по довжині. Ну, як дороблю, покажу. Получиться добре, не получиться, ну, будемо думати щось друге. Таке, то ніхто в шию не жене, то для себе. Можна експериментувати. Така то історія, така кришка. На кришці я не робив лотка. Лоток мені не потрібен для інструменту. Інструмент буду складати я на стінах, вішати. Лоток це зайве. Так, щоб був рівний стіл, я його відфугував.
Ще товщина у мене вийшла 65, мені цілком його вистачатиме. Зробив мені товариш пару таких лапок. Ще будуть ряд отворів під лапки, щоб зажимати деталі. Ну, якось так. Потім все покажу, як буде готово.